Такий він зараз Покровськ, руїни, вибухи і люди, які виживають взимку під вогнем.
Живу на четвертом этаже, в двухкомнатной квартире, не топлю, ніде нічого не варю. Хожу у ту у столовую туда, поем, заплачу, и все, приду, ляжу и лежу, укроюсь. Вот так маску, потом платок наверх. И под одеяло никуда собираться не еду, потому що гроші всі проїли вже. А без грошей там ніхто не на Западі не нас фють футбол. Переживем все, переживем. Я в ту війну родилась, одинадцятого февраля сорок первого года родилась. І ту війну пережила.
Як ви тут виживаєте?
Тяжко, але надіємося на все краще. Надіємося на наші Збройні сили.
Дрони наскільки тут активні?
Частенько.
Угу.
Частенько дуже. І там над посілком, і на больниці, і тут. Ну, в общем, так, просто треба пильність мати. Людині, яка пішоход, йому вроді би не страшно. Але недавно от хлопчик вийшов, на його скинули дрон. Остався живий, але пошкоджений.
А от подивіться, люди кажуть, саме тут впав один з російських дронів. Що, лишився слід.
Пострелюють.
Сильно стріляють.
Хорошо.
А дрони?
А от тут тільки що гуділи. Тому що у вас машина не тут. О, вон літають.
Угу.
Ганяються за машинами та під дерева ховаються.
То ви як на полюванні, да, тут тільки на вас полюють.
Ще, ще хуже.
Угу.
На машину вже страшно сідати. Так.
Слухайте, а ви, ви не думаєте евакуюватись?
Ні.
Чому?
Якщо я за сорок два года заробив водителем на автобусі три з половиною тисячі, і я віддам цю квартиру і піду бомжом, то нічого не останеться. Ви согласны?
А якщо ж російська армія зайде, що тоді?
А нам все равно вже. То хоч тут всі могилки мої, чотири кладбища. А куди їхати?
Шумно, дуже шумно, страшно. Ну, виїжджати, три тисячі пенсії, бабулька лежачая, все. Десь, десь е, в общежитие поселить, вона обгадится раз, мне скажут: "Освободите, освободите". Поэтому я выехать не могу, а снимать где-то там квартирку за три тысячи. Їжу на ринки, на ринки. Ще, ще один е, робить у нас кіосочки.
Mm. Слухайте, а дрони наскільки вам тут за ваш?
Хорошо, сину он чуть не досталося.
А.
Стояв біля воріт, отак, він як спікірував.
Ну, у вас тут є надія на щось?
Є надія.
На що надієтесь?
Ну, на- надіємося, що можеш нас тут все-таки защищати. Страшно, коли бросають нас, дуже страшно. Вов, і що? Ну,
А якщо російська армія зайде, що ж тоді робити?
А що тоді робити? Мені бабушку все одно, бо і кладбище тут, і родственники тут похоронені всі, я одна осталась з ними.
А попривикали.
Да.
Да. Ми як в берлогі ото в мішки живемо. Десь щось знайшов, гілочку протопив, зігрівся. Ну так.
А харчі, вода?
Ну, харчі, запаси остались трошки ще в кладовці там.
Угу.
Магазини вон працюють, поки що-небудь купляємо. Другий раз спиш, привик, що бабахає. Як тихо, значить не спиш. <laughs> Сон пропадає.
Угу.
Живем, держимся, надеемся
А на що надіятися?
на мир, на мир.
А як думаєте, мир настане? Ви ж бачите, все гірше і гірше, і дронів багато літає.
И дронов много летает, и над нами летает, и над моим домом летает, и рядом падают, да. А все равно человек такое существо, что он надеется на лучшее. Он надеется, что это... Потому что если не будет надежды, жить не стоит на свете.
А ви не думали, можливо, евакуюватися, якось перечекати?
А, солнышко, а куда я поеду? Я пенсионерка, у меня три тысячи пенсия. Я кому нужна? Никому не нужна. Так я лучше сдохну на своей родной земле.
Ось такі песи в Покровську. Ось ми їм привезли трохи їжі.
Підсумки невтішні, тому що ті люди, які бажали евакуйовуватися, одні відмовились, інших не було на адресі. А те, що добре, те, що в таку погодку все одно мимоходом довезли людям питну водичку і мимоходом трішечки кормів для собак. Тому якийсь плюс для тих мешканців, хто тут залишився, все ще є. Так, ну все, на сьогодні Покровська досить.